Ми розпочинаємо наш щотижневий прямий ефір з відповідям на ваші міграційні та візові питання. Сьогодні я маю одразу на початку гарну новину, адже цього тижня і минулого тижня дуже багато наших клієнтів, які знаходилися в очікуванні їхніх поданих чотириста вісімдесят п'ятих форм через виграш у лотереї Green Card на отримання Green Card резидентства Сполучених Штатів Америки. Досить багато наших клієнтів отримали запрошення на інтерв'ю. І навіть у нас були одні клієнти минулого тижня, яким схвалили чотириста вісімдесят п'яту форму, тобто вони отримали свої грін-карти без інтерв'ю. Тому ми можемо впевнено, чітко стверджувати, що справи українців зняті з паузи і процес пішов. Знаю, що дуже багато хто з вас очікує на T P S, очікує на re-parole. Вам залишається очікувати, і я дуже-дуже надіюся, що якомога швидко ваші справи розглянуться і ви отримаєте результат. Звернутися хочу ще до наших клієнтів минулорічного виграшу, який зараз фіскальний рік у них закінчується вже у вересні. Якщо ваша чотириста вісімдесят п'ята форма подана, якщо ваш номер справи війшов до е, номера справ, які будуть цього року розглядатися, тобто до двадцяти трьох тисячі, е, я дуже-дуже сильно надіюсь, що імміграційна служба встигне все розглянути, і ви отримаєте свої грін-карти або будете запрошені на інтерв'ю, після успішного проходження якого вам будуть схвалені ваші справи і вам прийдуть ваші грін-карти. Сьогодні, завтра, післязавтра, на наступний тиждень в мене тижні. Зараз я зробила один момент, щоб мені не телефонували. Дайте, до речі, знати в коментарях, чи не пропав звук, тому що мені хтось задзвонив і часом це призводить до того, що пропадає звук. Дайте знати, напишіть, будь ласка, хтось, чи мене чути. Я буду вам за це вдячна. А так ось цей тиждень, наступний тиждень у мене дуже багато є консультацій, саме які я проводжу людям, в яких буде співбесіда по лотереї Green Card, по виграшу лотереї Green Card. Так, ні, не чути, напевно. Дайте знати. Є звук. Дуже дякую, Марія. Дуже дякую, дуже дякую, Василь. Дуже дякую. Окей, тому надіємося, що всі все, все встигнуть. Отож, після такої гарної новини давайте приступимо до ваших запитань, які ви залишали вчора у віконечку, яке ми вам залишали на сторіночці. Також, звичайно, що можете писати ваші запитання, які у вас будуть під час нашої розмови тут, в коментарях. Якщо буде час, я на них відповім. Отже, перше запитання. Привіт, Уляна. Якщо змінити статус на студентський, він веде до грін-карти чи ні?
Сам по собі студентський статус не веде до грін-карти. Нема можливості просто так зі студентського статусу перейти на грін-карту. Але студентський статус, чим я його особисто дуже люблю, тому що він дає вам час. Якщо ви отримуєте change of status на території Америки, ваш студентський статус є без терміну дії. Що це означає? Скільки часу ви десь навчаєтесь і є активним студентом, стільки часу буде дійсний ваш студентський е, статус. Тобто я особисто знаю людей, які були шість, сім, вісім років на студентському статусі, навіть якщо вони починали там з якихось мовним, мовних курсів, закінчували одну школу, потім переходили в інший навчальний заклад, і так далі, і так далі. Головне, щоб навчатися, щоб постійно бути студентом. І тоді ваш статус автоматично щороку продовжується, і ви маєте час. За цей час дехто знаходить свою любов, кохання, одружується, дехто знаходить потенційних роботодавців, які можуть бути зацікавлені у них, і подати на них документи на E B, Employment-Based спонсорство, яке веде до грін-карти. Грати грін-карту, звичайно, лотерею Green Card. Хтось з цих людей виграє лотерею Green Card. Тобто студентська віза дає вам легальне перебування і дає вам велику кількість часу, але не веде до грін-карти автоматично. Привіт! Ми приїхали восьмого місяця, серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам зараз потрібно робити? Чи треба щось взагалі робити і на щось подаватися? Якщо ви приїхали тільки рік назад, то раз, на T P S ви не кваліфікуєтеся, два, на re-parole ви ще поки що не кваліфікуєтеся, тому що, щоб подаватись на re-parole, на продовження вашого U чотири U, вам потрібно, щоб до завершення вашого перебування залишалося не більше як півроку. Тому у вас зараз ще, якщо ви приїхали в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, у вас, відповідно, швидше за все перебування тут до серпня дві тисячі двадцять шостого року, зараз ще зашвидко на щось подаватися. Звичайно, що шука-, якщо ваша мета залишитись в Америці, шукайте шляхи легалізації, щоб вже зараз розпочати процес і вже воно трош-, потрошечки все у вас рухалося. Як ви вважаєте, запитує Коля, що буде з людьми, які мають T P S? Їм прийдеться виїжджати з С Ш А? Е, ну, все залежить від того, чи T P S будуть продовжувати. На даний момент T P S для українців продовжений до жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, що буде далі, будемо бачити. Якщо T P S для українців ще продовжать, тоді не прийдеться виїжджати. Якщо T P S не будуть продовжувати для українців, тоді, відповідно, він у вас в жовтні дві тисячі двадцять шостого року закінчиться, і ви не будете мати легального перебування. І тоді тільки вам вирішувати, чи виїжджати, чи може за цей час ви, е, якимсь чином легалізуєтеся, чи, можливо, ви з T P S будете пробувати перейти на студентський статус, тому що T P S – це є статус, І студентський статус – це є статус. Тобто вже будемо бачити по ходу ситуації, яке у вас буде рішення. Чекаю на T P S вдруге. Думаю, чи потрібен тоді re-parole. Закінчується червень дві тисячі двадцять шостого року. Знову ж таки, Лілія, у вас схожа ситуація, як в Ірини, питання якої розглядала. У вас ще на re-parole немає терміну подаватися. Коли прийде термін, якщо re-parole не відмінять, особисто я би подала, тому що you never know, що тебе де може спасти. Хоча re-parole немало коштує грошей, але якщо є фінансова змога, я би однозначно особисто, якби мене це стосувалося, чи мого когось з рідних, я би подавала. Моя сестра, яка приїхала одна з перших через Мексику, коли почалась війна, дуже багато хто з вас саме доєднався до моєї сторіночки тоді, з цього часу, до моєї особистої сторінки Rich Woman U S A, тому що я це все показувала в live режимі. Так ось моя сестра має і T P S, і на re-parole. Звичайно, якби мова йшла ще раз подаватись на T P S чи на re-parole, звичайно, що вона би на це подавалася, тому що її мета залишатися тут в Америці. А нові мита додаються до старих, яким чином оплачувати нові? Лілія запитується. Хочу сказати, це теж така важлива новина. Ми про неї вчора писали детальний допис, ви можете ознайомитися, що з вчорашнього числа почали діяти нові ціни на імміграційні аплікації. Особисто ми вчора оформлювали людям дозвіл на роботу по політичному притулку. Це подружжя людей. Одній з, одному з цього подружжя ми оформляли дозвіл на роботу декілька днів назад, перед двадцять другим числом все нормально, він був безкоштовний, як по політиці він є. Вчора ми оформляли дозвіл на роботу другій людині з подружжя, і вже підтягувалися нові мита, все-все-все. Тобто, якщо ви нові форми на щось подаєте, звичайно, що ви будете оплачувати по нових цінах. Скажіть, будь ласка, чи вже подава-, почали подавати, видавати репаролі? В нас не було затвердження репаролів останнім часом. Чи просуваються справи по зеленій е, карті? Так, я вже сказала на початку, просуваються, я дуже цьому рада. За сьогодні в мене два чи три, дві чи три консультації, завтра також, на наступний тиждень так само декілька днів по дві-три консультації, тому так. І в Європі запрошують на інтерв'ю, і тут. І так само люди проходять інтерв'ю у Європі, ну там і не було, в принципі, якоїсь такої великої паузи, там помаленьку, воно помаленьку, але йшло.
Е, Тому дуже надію, що, що всі люди, які входять в це число, двадцять три тисячі, які були переможцями минулого року, ми не плутаємо з цим роком. Якщо ви виграли лотерею Green Card в травні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, ваш процес взагалі ще фіскальний рік не розпочався, вам ще нема за що взагалі думати і хвилюватися. Якщо податись на B один, B два візу зараз, але записатись на листопад, то чи пройде ще сума сто вісімдесят п'ять доларів? Так, звичайно, що. І я закликаю абсолютно усіх людей. Якщо ви плануєте оформляти туристичні візи, то записуйтесь якнайшвидше на співбесіди. Хто хоче брати наш супровід, пишіть нам, тому що консульський збір значно зросте, тому обов'язково зараз це вже робіть, а подаватися можете собі пізніше. Так, е- чи будуть затверджувати справи, подані до сьомого двадцять другого по старим цінам, чи виставлять нові рахунки з оновленими цінами? Я особисто думаю, що будуть за, затверджувати по старих цінах, тому що, ну, ви ж тоді подали, і ми то було все правильне. Але, ви знаєте, нова влада, нові правила, нові все нове. Тому you never know. Але я завжди, особисто я така людина, я ніколи не думаю аж так далеко наперед. Для чого мені зараз думати, чи будуть виставлятись нові рахунки, що це мені змінить? Тільки мої якісь думки, трата мого часу на якісь думки. Змінять, будуть нові рахунки, ну, будуть люди платити, так? Всі будуть незадоволені цим, ну, але нікуди нема куди діватися. Тому step by step, step by step. Скажіть, будь ласка, чи можна подаватись тепер на U four U? Ні, програма U four U призупинена, програма U four U навіть знята з сайту імміграційної служби. Тобто, якщо би спонсор зараз хотів подаватись на програму U four U когось, немає такої опції в онлайн-кабінеті. Ем, зміна оплати за re-parole означає продовження його, чи хтось отримав продовження? Ні. Зміна оплати за re-parole просто е, є зміною оплати за re-parole. Тобто люди, які кваліфікуються на подання на re-parole і зараз будуть на нього подаватися, вони просто будуть оплачувати більшу суму грошей. Не шукайте десь якісь знаки, щось, читайте все на офіційних сайтах. Сайт U S C I S крапка gov, сайт імміграційної служби – найкраще джерело для того, щоб брати з нього інформацію. Просто зросла оплата. Вітаю. По re-parole прийшла відмова, а по T P S немає відповіді. Повторно на T P S можна подати? Вперше за все, Віро, що вам треба зробити? Коли приходить відмова по будь-якій міграційній аплікації, пишеться причина. Тому уважно прочитайте про причину, чому вам прийшла відмова. Може, ви можете ще раз податися на re-parole, Е, подивіться про причину. Стосовно T P S, якщо у вас T P S поданий, він розглядається, ні в якому разі не подавайте повторно. Для чого вам робити, платити гроші на T P S? Ціна дуже сильно зросла зараз, просто з п'ятдесяти доларів до п'ятсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, бо я ще не можу запам'ятати цих всіх е, сум, їх дуже багато і по різних категоріях різні ціни, тому треба уважно завжди читати. Я не рекомендую, звичайно, що ні, повторно подаватись на T P S. Ви подані. Добрий день, Наталія запитує, виграли Green Card у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи бувало таке, що інтерв'ю так і ніколи не відбулося? Звичайно, що бувало. Все залежить від номера вашої справи. Коли ви виграли лотерею Green Card, ви перевірили свій виграш, ви там можете побачити номер вашої справи. Тепер це буде найважливіший момент, який буде вирішувати це, чи ви встигнете пройти інтерв'ю, чи не встигнете. Якщо номер справи дуже-дуже високий, йде ймовірність, що до нього взагалі не дойде черга. І другий, звичайно, що навіть якщо ваш номер є низький, вас, звичайно, що є завжди ризик, що вас не викличуть на інтерв'ю, ви не встигнете це все пройти. Ризик є. Тобто виграш – це супер круто, це класно, це вже велика частина роботи, тому що виграє тільки нуль нуль щось там відсотка, але, звичайно, що це тільки початок всього процесу. Ми ще беремо людей на наш супровід, тих, які виграли лотерею Green Card цього року. Якщо вам потрібна кваліфікована допомога, ми знаємо, що ми робимо по лотереї Green Card дуже добре, то звертайтеся, ми ще маємо декілька місць на супровід. Чи потрібно переподавати на T P S, якщо заявка на розгляді, додатково платити? Ні, не треба. За скільки часу можна отримати нетерміновий advance parole? Дуже-дуже різні терміни. Часом це може бути, якщо вам дуже-дуже сильно повезе, чотири-п'ять місяців, часом це може бути вісім-десять, часом це може бути і рік часу. Дуже розмиті терміни. Чи просуваються справи по зеленій карті, я вже відповіла. Так, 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 тут повторюється питання. Так, Аліна запитується. Заїхала в дві тисячі двадцять другому році по візі. Отримала T P S, але в дев'яносто четвертій формі стоїть тільки про візу. І коли треба було виїхати по візі. Ні слова про T P S, що робити? Нічого страшного, імміграційна служба всередині в себе в системі, вони чітко бачать, на що ви подали і так далі. Тому абсолютно ніякої проблеми у вас немає зовсім. Якщо ви хочете прям змінити оцю I дев'яносто чотири форму, щоб коли ви онлайн перевіряєте, вона показувала ваш T P S, ви можете звернутися в Custom and Border Protection. Пошукайте біля себе в Google Custom and Border Protection, зверніться в найближчий офіс, розкажіть їм про це, покажіть їм документи, які підтверджують, що вам дали T P S, і е, Вони вам зможуть з цим допомогти. Головне, майте з собою завжди підтвердження того, що у вас є T P S, принаймні копію. Якщо ви десь ходите, якщо ви десь літаєте по Америці, майте оригінал з собою. До речі, ще раз, люди говорять такі різні дурниці стосовно, що не можна літати по Америці, якщо ви в розгляді T P S, re-parole ю, чи як у вас T P S, re-parole, бо зараз ловлять людей, які не мають статусів. На внутрішніх рейсах ніхто не перевіряє вашого статусу. Для того, щоб летіти, вам треба на внутрішніх рейсах виключно документ, який посвідчує особу. Тобто це ваше I D, driver's license або український закордонний паспорт. Звісно, ці документи мають бути у вас дійсними. Звичайно, що якщо ви тут є на re-parole і, на T P S, чи очікуєте re-parole ю T P S, обов'язково з собою на всякий випадок маєте notice про те, що ви подалися, а про те, або про те, що вам його схвалили. Але ніхто в аеропорту у вас не перевірятиме. Ну, хіба що, якщо не буде якась непланова там облава, чи ще ви викличете, особливо ви, якісь там до вас підозри, питання. Тому не слухайте людей, які наганяють паніку, страшать, нормально собі літайте на території Америки без проблем. Приїхала за візою у дві тисячі двадцять другому році та отри... Ага, це та сама людина запитує це саме питання. Ну що, я швиденько пройшлася по запитаннях. А, давайте я зараз подивлюся ще ваші питання. Ярина запитує, чи оплачувати fee по H R один, якщо подавати на re-parole паперово з fee waiver. Е, наскільки я зрозуміла, fee waiver працює на U S C I S fee. Fee waiver ви маєте на увазі е, звільнення від оплати, якщо ви отримуєте якісь бенефіти, щось таке, е, дайте знати е, краще. Заїхала по візі на початку червня, планую залишитись тут. Чи можу я подаватись на T P S? Ні, Марія, ви не можете. На T P S кваліфікуються, взагалі на T P S вже ніхто не кваліфікується, тому що час прийому заявок закінчився у квітні цього року, двадцять п'ятого року. Навіть якби зараз ще був прийом заявок на T P S, ви би мали тут бути станом на серпень дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви приїхали сюди по візі і ви би хотіли тут залишитись надовше, ніж вам дозволяє ваша віза, у вас є варіант або ще на півроку продовжити вашу візу, статус extension, форма I п'ятсот тридцять дев'ять. Якщо треба, ми це робимо. Можете звернутися або перейти на студентський статус. Але пам'ятайте, що ні продовження візи, ні студентський статус не дасть вам дозволу на роботу. Це є дуже важливо. Скажіть, будь ласка, якщо подала I сто тридцять один на re-parole, поки підтвердження немає, чи потрібно додатково подати I чотириста вісімдесят п'ять, щоб можна було офіційно продовжити працювати? Ви, напевно, плутаєте. I чотириста вісімдесят п'ять – це є форма Adjustment of Status на грін-карту.
Дайте знати, ви маєте на увазі дозвіл на роботу чи що? Ви разом не подавали на дозвіл на роботу і на re-parole? Найкраще подаватися одразу на дозвіл на роботу і на re-parole, коли ви тільки заповнюєте форму I сто тридцять один разом в одній формі. двадцять шостого липня закінчується дозвіл на роботу по паролі, документи на продовження паролю та T P S і на дозволи по цих програмах. Наразі все на розгляді. Чи я маю право працювати легально, щоб не було проблем? А, дивіться, тут треба в першу чергу питатися у вашого роботодавця, чи йому це підійде. Якщо ви працюєте на W два формі, якщо у вас така компанія, що вони мають конкретно бачити ваш дозвіл на роботу, швидше за все у вас будуть проблеми. Якщо вашому роботодавцю, в принципі, все одно, і вас цього ніхто не вимагає, звичайно, що ви можете працювати, тому що ви подали якби все вчасно, все нормально, і не ваша є проблема, так, що ви не, не отримали це. Плюс, якщо ви подавалися по T P S, по паролю на продовження, то там є термін часу, який вам дозволяє ще працювати. Тому е, почитайте оці всі умови і дивіться, як вам буде краще. Чи можуть відкрити візу, якщо були в США по U four U і виїхали самостійно без advance паролю? Звичайно, що можуть. У нас є дуже велика кількість таких клієнтів. Звичайно, що це може, може бути сприйнято звичайно офіцером, це може бути і проблемою, you never know, як то кажуть, але в нас величезна кількість таких клієнтів і є багато таких клієнтів, яким після перебування по U four U відкрили візу. З одної сторони, ви використали програму нібито, можливо, не за призначенням, були ви повернулися, але з другої сторони, програма не мала е, вимоги, що ви маєте залишатись в Америці. І ви навпаки, виїхавши з Америки, показали, що у вас не було наміру тут залишатися. Тому все буде залежати від е, візового офіцера саме на інтерв'ю у посольстві. Ну що, мені здається, я пройшлася по усіх запитаннях. Доброго дня, подавав на T P S, але без дозволу на роботу. Чи можу я зараз подати на дозвіл на роботу? Чи буде це йти як окремий кейс, чи додається до T P S? Звичайно, це буде йти як окремий кейс. Окрема сімсот шістдесят п'ята форма. U four U re-parole подано документи у жовтні двадцять четвертого, недавно без... подавала безкоштовно, не мала доходу, є notice. Окей, добре, Галина. А яке питання? Якщо на T P S подали перший раз, то це не рахується. Я бачу, Машуля написала пояснення як продовження T P S. Окей.
Окей, окей. Добренько. Добре, все стосовно людей, які подають самостійно документи на якісь форми. Читайте все уважно на сайті міграційної служби. На сайті міграційної служби все чітко написано, зі всіма поясненнями абсолютно. І ви можете ці всі, куди платити, що платити, як платити. Це все е, подивитися самостійно на сайті U S C I S. Також цього тижня у нас до мене писала людина, хотіла запитатися, я заповнила форму D S сто шістдесят на туристичну візу, а тепер не знаю, як записатися на візу. Покажіть мені, поможіть мені. А, ну, з такими запитаннями звертатися до нас, до компанії, яка надає ці послуги професійно і бере за це оплату, тому що це є зарплата наших працівників, як мінімум, некоректно. Тому, будь ласка, якщо ви вирішуєте робити самостійно е, якісь е, візи, міграційні послуги, ми це все прекрасно розуміємо. Але не пишіть тоді ваші запитання нам в директ. А що ви можете зробити, це прийти ось на такий прямий ефір. На прямому ефірі я по мірі можливості е, відповідаю на всі питання, які є, і обов'язково їх залишайте наперед у віконечко, тому що в першу чергу я відповідаю, щоб бути е, чесною до людей, які витратили свій час, пам'ятали про прямий ефір, написали питання у віконечку, я відповідаю в першу чергу на ці запитання. Тому апдейти нові вам надала стосовно нових фі, стосовно того, що на візи також буде зростати вартість, обов'язково вже записуйтеся, кому потрібна десятирічна американська віза, якщо ви знаходитесь не на території Америки. Тому е, побачимося з вами наступного тижня, наступну середу. В той самий час зустрічаємося в тому самому місці. За день до прямого ефіру буде наше віконечко для ваших запитань, тому буду рада з вами поспілкуватися. Всім па-па, всім до зустрічі. Дякую, що були на нашому прямому ефірі.